Доброго дня, сьогодні вас вітає Greenwood 2. довгоочікуваний огляд по 3 черзі, 10-12 секція. 10, 11, 12 секція. Перепрошую за те, що буду знімати за сьогодні на телефон. Вийшла технічна помилка в мене по GoPro. Тому трошечки буде картинка. Не така стабільна, як при GoPro. але все ж таки, я думаю, основне воно передасть. І так, які у нас новини на сьогоднішній момент? Ми в минулу середу подалися на сертифікат в понеділок. Тобто, вчора приїхала комісія і видала нам зауваження. Тепер ми ці зауваження будемо правити. Це чотири ну, основних зауваження, які не стосуються квартир. Тому що по квартирах, по під'їздах, взагалі ніяких питань не відбулося. Клієнти питаються, попросили, як ну, взагалі там все відбувається, показати. Я все ж таки покажу зараз, що у нас по під'їздах. Зайду в середній, бо він якраз середньостатистичний. По благоустрою, бачите, тут є просто підхід на сьогоднішній момент, щоб можна було підійти, але нема основної. Дороги, про це я скажу в кінці, як ми будемо організовувати доступ сюди і приблизні дати. Вони, мабуть, сильно вас не порадують, але то буде вже більше схоже на правду Так, поїхали. Заходимо в під'їзд. Це у нас секція 11. Давайте пройдусь, покажу, що тут є. Армстронг висить, двері стоять. А, що ще? Так, в щитках, що у нас тут в щитках Там автомат є. Єдине, щоб... зараз спробую включити світло. Ага, не може. ширококутному не можу показати, що там всі лічильники вже є. От Лічильники по опаленню. Їх тут поганенько звісно, видно, перепрошую, це по воді, по холодній гарячій. Піднімусь на будь-який поверх, покажу там, що там теж все готово. Бачите, ці штуки, які минулого разу у нас. Затримали по минулих секціях 7-9. Ми поставили вже. Отак От це виглядає на поверхах, тобто всередині квартири готові. Отже, все готове. Зараз зайду ще там в 10-ту секцію одночасно покажу вам, розкажу, по яких етапах ми це все діло будемо робити і скажу, назву вам дати. Так. Заходимо в під'їзд, точніше в секцію номер 10 Зараз покажу, що там все теж готове. По фасаду. Зараз можна під час воєнного стану здавати без фасаду. Тобто раніше тільки в зимові місяці можна було здавати, а зараз, в принципі, можна і в будь-який інший час здавати. Тому це, в принципі, трошки полегшує нам ситуацію. Але по всіх інших питаннях все лишається так само складно. А, ну, Тут така ж сама історія. Тут хлопці щось доналаштовують, я так розумію, по по, теплу, по воді. Це тимчасова електрика. Зараз пройду, покажу, що там на інших поверхах. Так, ну, тут все те саме. Тобто на вчора все було от в такому стані, готово для прийомки. Комісія прийшла, приїхала. Все задовільнило її по житловій частині. І основні питання були: це поставити гаражні ворота в паркінг, доставити систему пожеже Потім розмітку зробити в паркінгу. Ці всі діла ми повинні доробити до. Наступного понеділка, потенційно, в наступний понеділок вони прийдуть і будуть у нас знову ці, ці питання приймати. Тому маємо надію, що наступного понеділка ми отримаємо вже сертифікат про. Готовність. В паркінг поки що спускатись не буду. Вам розкажу трішечки по наших планах, як ми плануємо запускати людей на будову. Давайте орієнтуватись наступним чином, що під кінець цього місяця ми починаємо передачу, тобто перші люди можуть наприкінці лютого зайти на, скажімо так, на ремонти, тобто, умовно, 1 березня. Наприклад, 1 березня люди е, будуть Заїжджати наступним чином. Тобто Треба буде звільнити цей проїзд, поставити, що сюди можна заїжджати, заносити, завозити. Можливо, трошечки придеться нам розширити е тут це діло. Ми подумаємо, як це правильно зробити. Тобто заход... Заїжджати е машинам треба буде в цю точку і носити всі е як це правильно сказати, матеріали е пішки. Ну, тобто До 12-го під'їзду найдальше, до під'їзду. З 10 секції найближче. Далі. Закрию. Далі. Тепер до 1 квітня ми повинні продовжити оцей паркан разом з дорогою, тобто зробити його отак от вздовж і вийти на кут 12 секції, щоб ви могли сюди заїхати. Тобто, орієнтовно, 1 квітня тут буде дорога. Така ж сама, як і біля 7-9 секції, ви зможете заїхати і розвантажити все це діло і вже спокійно починати е е возити якісь важкі матеріали. Тобто до цього моменту можна робити електрику, можна робити там. ну, В принципі, можна все робити, тільки питання е е трошки важкувато буде носити. Таким чином. Тобто Ми йдемо до цього кута і будемо робити паралельну дорогу. Що, що значить паралельну дорогу? Тобто Основний заїзд, який зараз існує, це буде якраз заїзд до секції номер 12 про який я зараз пізніше скажу. Так, давайте, десь орієнтовно цей кут, якраз електрики наші йдуть за охороною. Доброго дня. Десь цей кут, до цього кута ми зробимо до 1 квітня. Тобто тут буде дорога і під'їзди. Тут буде паркан. Тепер до 1 червня зроблять заїзд з тої сторони. Щоб можна було заїхати навколо будинку вже, і зробити круговий заїзд. І це буде ну, скажімо так, кінцевий варіант, в якому буде виглядати все це діло. Ще роки три виставляться тут паркан, відокремить цю територію, бо вона буде забудовуватися, відокремить від паркінгу і ми окремо розбираємо цей ангар і паралельно робимо дорогу, заїзд, зносимо ці споруди. Я не можу сказати точно, я приблизно кажу, тому що щоб потім будівельники на мене не ображались, що я кажу щось, видумую з голови, дійсно, іноді видумую з голови, але це з слів будівельників, що от замість цього ангару десь отут буде заїзд, щоб тут залишився цей зручний заїзд до житлової частини. І тоді вже він буде кільце, і тоді вже ми зможемо зробити якийсь план дорожніх робіт, які. Точніше, не план, а організацію дорожнього руху можемо вже якось презентувати тимчасову, яка буде працювати на секції 1-12, ну можливо ще 13-14, потім додамо, тому що вона там, в принципі, доєднується без будь-яких змін, без додаткових доріг. Ну, в принципі, і все. Тобто, по датах орієнтуємось, що передача почнеться з кінця лютого, якщо все буде добре, якщо ми встигнемо цей понеділок отримати сертифікат. А, тепер а, перші люди зайдуть в березні, і їм придеться носити з тої фіртки сюди а, матеріали, хто захоче швидко зайти на ремонт. А, з 1 квітня до 1 квітня тут буде зроблена дорога, і 1 квітня вже зайдуть всі, хто а, не хоче а, тут по а, багнюці топтатись, носити все це діло. І з, 1 червня вже буде нормально функціонувати комплекс. Тобто до 1 червня всі, хто навіть зробить ремонт, хто встигне до 1 червня, вже буде заїзд з тої сторони, можна буде спокійно під'їхати до комплексу і виїхати. Мало того, по частині парковок ми нарізали біля 10-12 секцій найбільшу кількість вздовж дороги, і також будемо вносити зміни. Ще до першої-шостої черги збільшимо там кількість паркувань. Ну, на якусь кількість не можу зараз сказати точно, але там трошечки буде зручніше це ставити, трошечки глибше, і тому це буде менше заважати проїзду. На рахунок дзеркала також погодили що ми його встановимо то зеркало, і е, проговоримо, все ж таки як правильно буде робити виїзд, е, тому що звернулися мешканці. Першої-шостої черги вони хочуть виїжджати там, де ми намалювали заїзд. Ну, все ж таки, ще раз проаналізуємо, поговоримо з дорожниками, поговоримо з тими хлопцями, які це вміють, які розуміються на е цих моментах е по дорожньому руху, які е розуміють, як воно все працює. Не так, щоб було просто зручно, там, наприклад, нашим мешканцям, а і всім, хто рухається дорогою цією вулицею Львівською. І дорому це діло. По в дитячому майданчику я зараз, мабуть, не буду проходити, показувати. Дитячий майданчик зараз вже підлили всі бетони, досиплять щебінь і в квітні обіцяють покласти резинку. Не будемо чекати травня, бо у нас резинка квадратами, їй не потрібен супертемпературний режим, її можна там головне, щоб не нижче 5 градусів воно опускалося навіть вночі. Тобто я думаю, що в квітні ми покладемо ту резинку 3-4 дні і воно буде все дороблено. Ну, В принципі, по 4-6 секції по електриці зараз готуємо, але виходячи з, скажімо так, з того, що зараз по процесах іде, орієнтуємо, що скорше за все, на 1 березня житлового тарифу на 4-6 не буде, скорше за все, це орієнтуємося на 1 квітня. Ну, В принципі, основні, скажімо так, основні питання я охопив. Якщо щось забув, пишіть в коментарях, відповім вже в коментарях. Все, всім щасливо до побачення.